Школа — велика дитяча країна, в ній відкривається перший наш світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ. Моя гімназія, з днем народження, вже шістдесят, а я продовження.
Ти нас всіх научиш, як у світі жити, як зло оминати, як добро чинити. Моя гімназія, з днем народження, вже шістдесят, а я продовження.
Дай знання нам, школо мати, найсильнішу зброю в руки, вчи нас зло перемагати і в душі завжди тримати світлу правду і науки.
Школа наша школа зберегла нас мила, пригорнула всіх до себе, як голуб під крила. Моя гімназія, з днем народження, вже шістдесят, а я продовження.
Є спортзали, кабінети, ще й розваги різні. Як же можна не любити свою школу рідну? Моя гімназія, з днем народження, вже шістдесят, а я продовження.
Ми не ходимо до класу, але навчаю в школі. Я зустріну зранку всіх в своєму ріднім колі. Гімназія, завдяки тобі ми знанів здобувачі.
Вже не дзвінить шкільний дзвінок, не закликає до навчання, але вмикаємо урок і знов йдемо у світ пізнання. Моя гімназія, з днем народження, а я продовження.
Наука дасть нам силу дістатись до мети, і Україні милій ми зможемо помогти. Гімназія, завдяки тобі ми знанів здобувачі.
Нас робота не лякає, треба вчитись, кожен знає. Тож багато побажань рідній школі, морю знань. Моя гімназія, з днем народження, вже шістдесят, а я продовження.
Я школяр, тому у школі буду вчитись всі роки. Пізнаю усе навколо, Україну і світи. Гімназія, завдяки тобі ми знанів здобувачі.
Маю зошит, маю книжку, он лежать вони на ліжку. В першому класі був буквар, отже справжній я школяр. А тепер онлайн уроки, в гуглі наші перші кроки. Гімназія, завдяки тобі ми знанів здобувачі.
Вчить матуся, вміть і вчить мене учитель, і сама я пільно вчуся, здобувачка та мислитель. Гімназія, завдяки тобі ми знанів здобувачі.
Я люблю всі предмети, навіть математику. Особливо з інтернетом я люблю займатись. Гімназією завдяки тобі ми знанів здобувачі.
Рідна школа проводить уроки і розваги весілля для нас. Ми до знань робимо впевнені кроки, переходимо з класу у клас. Гімназія, завдяки тобі ми Знанів здобувачі.
Щоб пішла між люди слава про гімназію мою. Я навчаюсь і пишаюсь школою, яку люблю. Гімназія, завдяки тобі ми знанів здобувачі.
На квіти, дітоньки до школи. Там збирають мудрість, як мед в полі бджоли. Моя гімназія, з днем народження! Вже шістдесят, а я продовження.
Щоб враження ми мали, перед класом виступали, щоб батьки нам ми пишались і проблем ми не боялись. Гімназія, завдяки тобі ми знанів здобувачів.